Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. Чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні косвенно? Тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Європа вовсю не хоче вступати в цю війну, просто максимально. І вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, главенствувати буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло? Тому це дуже ймовірно. Постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо, ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, понял? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля, там в телеграм-каналі 7 днів навчань, буде ефір, відео, там подарунки від мене. З моїми студентами поспілкуйтесь, глянете, скільки вони заробляють. Ми їм в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте. Не обов'язково зі мною далі йти. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там доработать грошей в Європі, це ну просто жесть. От я повторююся, але це жесть, нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смекалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з hard level ом з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий level складності, один з найвищих, давайте так. І треба ще й заробити грошей, у всіх машини откуда-то появляються, квартири, зарплати по 200-300 доларів, там 400, типу. Ну от у людей умудряться. І європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже больша. Тому, ну, я думаю, висновки зробили самі. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо, я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло, моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. Отака от ситуація. Європа ж, ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це, можливо, боляче звучить, але люди живі, війни у них немає, ракети поки що над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому make sense. Make sense. Десь там включить дурачка, грубо кажучи, для того, щоб не пустити велике горе для себе. Ну так, а висновки робіть самі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн, які взагалі професії високоприбильні, на які б ви могли звернути увагу, щоб себе не тримати на фізичній роботі прив'язаним, а все отак, щоб у вас з телефону було, welcome, за посиланням в шапці профіля. Безкоштовно тиждень навчання. Тому будьте обачні, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім па-па, на зв'язку.